Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу «Сільське життя». Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. Дивіться, який в мене тут тюльпанчик жовтий, який гарний розцвів, фіолетовий і жовтий. От ще отакі розцвітають. От, а ми сьогодні 3 травня і сапаємо вже свою ріпу, картоплю. Дивіться, яка вона вже гарна. Ось так чоловік сапає тим ручно таку, ну, сапає отако. Проходить по межиряддя, а зараз там позбирається ще по межикорчі, і вже ріпка наша буде висапана сися. Дивіться, яка вже гарна. Зараз я ближче прийду. Дивіться, яка гарна. Така тепер то під вечір, така лупіната. Така, дивіться, яка гарна. Тут уже ми будемо швидко шукати, а ся ще теж. Ся була саджена 5 квітня. Дивіться, яка гарна. Вже з неділі будемо її підгортати. Ось таким сапає. Ну, припідній, то покажи, як він зробив собі, дивіться, таке во, що там при цей во, і так навіть по межі корчі йде. Дивіться, як гарно. О, навіть просапує так і по межі корчі. Землі дуже гарна, розпушена, бо то мотоблоком розпушилось і собі, дивіться, як гарно. Просапується повністю, то геть повністю. І такі роблять ці рядочки, яка картопелька делікатна. Така, то під вечір вона вся файна така собі. Дивіться, як делікатна. Без проблем. Сапається. Не так, як колись сапав. Сапалося, то вже попридумували такими сапками. Дуже. Пару хвилин і картопля висаплена. О. А то геп, геп сапами. А ви вже сапаєте? Ану поділіться в коментарях, ви вже сапаєте свою картоплю. Поділіться в коментарях, буде дуже цікаво. Чи у вас вже посходила, що посходило, що Яка вже картопля, діліться. Все діліться в коментарях, буде дуже цікаво. Будемо вдячні за відгук та коментар. Дивіться, як делікатно. Ось така вже наші цибулі тут знову й треба її сапати у цім. А ця пізніше вже теж, дивіться, яка велика, яка гарна картопелька. Вже теж треба буде сапати. Ще найтрохи. Тут ми посадили вже квасолю бабиці. Отут ми посадили, ще маємо капусту садити. Я вже тут посіяла і петрушку. О, то тепер під вечір так файно картопля стає. Файнесенька така робиться. Видно так все файно. Ось такий у мене вже салат. Дві такий вже великий салат. Там петрушка. Трохи ще торічної лишила. А салатик уже файний, великий. Ось така у мене вже розсада на вікні, та що ми сіяли. Рання розсада, я вже хочу її, дивіться, яка ось я файна, така, що вже аж майже крутиться. Але що як то було лише пару тих добрих насінних, бо навіть я висаджувала на городі, то не було. От яка пару лише тих насінин, а тут другий я посадила вже озиму, таку пізню. Пізню я посадила, отут вона вже теж сходить, дивіться, яка вже оця пізня. А оцих пару ранної лишень, але треба її посадити на грядку. Зараз буду садити. Дивіться, яка пустенька у мене розсада зійшла, дуже пустенька. А цю я хочу зараз посадити рано. А ну тут трошки мені підлій. Отут на цю аби мені. Отак, буде, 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 буде. І наливати будеш мені. У ямки поналивай. Поналивай у ямки води. Отак наливаємо. І зараз я буду садити. У кожну поналивай ямку.
Давай за то сади.
Кожну поналиваю, кожну. Отак поналиваю.
Ну, що ти воду виливати?
Отак поналиваю кожну. Зараз я отут буду оці садити.
Отак будемо садити. Тут зразу я тут нітромофоски буде. І тут так зразу закриваю. І так то отак саджу собі. Десь вже всі тут крутить. О. А тут буде ще то та лишу, аби була. Отак понасаджую. Аби багато було. Я ще зараз отаку оцю, що є. У мене тут, я не знаю, скільки зараз буду знайти, скільки оцих. Нема багато. Ще одикової. Тут є багато вже. Треба добре, аби була волога, аби води багато було. І так буде капуста туди. Так, тут ще у мене десь було. Це вже така. І тут десь ще одна є. Ще ось така, все не знаю, все не капуста. А ся найдальше сходить. Най росте далі, будемо садити вон там на гречці вон там. Ось так. Зовсім, зовсім мало. Щороку маю так багато розсади, а цього року дві таке пусте. Взагалі пусте, якесь насіння пусте попало. Ранньої капусти взагалі отут не зійшло ані одна. То, що в хаті, он цих пару штучок на вікні і все. І все ось таке, ось таке. Во. Скільки 5 штук, скільки з пакетика, попробуйте. Пусте, зовсім пусте насіння. Дякую. Так, отаку маю від Оксани, що мені прислала капусту. І я хочу її просто так посадити, просто так во, у ямочки тим насінням. Попробую, може так буде, бо там мало в мене розсади, а я просто так. Отут маю ще пару я посадила там у ящик, досадила, там уже є, але я пізніше посаджу, вона ще там буде, там уже є розсада. А отут ще маю пару таких, отаких оброблених насінин. Зараз буду по одній отут кого тикати. Вона оброблена, що я буду так лише легенько далі отако. Отако. Буду одно від одної далі. І так понатикую оці во і най собі тутка буду видіти. Чи то щось з цього буде, але все одно отако тикаю. Знаєте, тако. Насінинки усі все оброблені, що вони, думаю, що мають бути. На один рядочок буде отак. Ще буде три. Якраз на один рядочок. Отак. І я так легосенько просто отак закриваю. Так легонько, легонько. Аби було. Все отак закриваю. І йдемо видіти. Що то щось з того буде. Дякую пані Оксані за капусту, за насіння. Я вже багато, я вже й моркву посіяла, і бурачок. Бо в мене той, що ми восени садили, у мене то не посходило. А я вже від того насіння посіяла. І будемо видіти, яке то буде. Най собі отако буде і най собі родить уже. А нині вже 5 травня, і вже у нас, дивіться, який дощ іде. От, і вже я ну там моя капуста, що я садила. Дивіться, як файно задженджурилась і така файна. От, буквально в суботу ми садили і сапали. Оце во, дивіться, яка була, така вже всі підняла, навіть видно під агроволокном, яка вже більшенька картопля. Дощик файний пішов, і ось я буквально мало що було видно. Скороспілка моя. Дивіться, яка вже файна. Вже дуже файна. Дивіться, яка тут во. А ця вже, але то дощ нині. А ця вже дуже файна. Треба, хочу вам показати отут трохи припіднію.
Така, але то мокре. Ой, ні, не буду, бо то мокре. Що видно. То мокрий дуже, спанбон мокрий. Дивіться, то вже і так видно. Видно дуже потім, що вже як підоймилася, вже як дощ перестане, треба буде вже попідгортати цю рібку. А ця дуже файна. Вже посходила, дуже файно. Дивіться як. Це скороспілка у мене. О. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! А у вас яка погода у вас? Діліться в коментарях, буде цікаво. Дивіться, який дощик. Дощ іде, така погода. Не файна і прохолодна дуже погода. Така. О, тут уже у мене оде. Дивіться, як починає цвісти лохина. Вже кущики, який файний починає цвісти. Лохини кущик. Ось обсипає, ні, то тут і горошки чи що. Обсипається вже цвіт. Дивіться, як цвіте файно. Кущик. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!